Польський паспорт відкриває багато можливостей його власнику, адже громадянин Польщі є також громадянином Євросоюзу. У цьому відео обговоримо, як і на яких підставах можна отримати громадянство Польщі, які документи потрібно подати та як загалом виглядає вся процедура. Мене звати Альона, вітаю вас на каналі Personnel Service. Існують три основні підстави отримання польського громадянства. Вас можуть визнати громадянином Польщі, надати вам громадянство або ж ви отримуєте його за законом. Почнемо, мабуть, з останнього. Згідно з законом, отримати громадянство можуть діти, у яких хоча б один з батьків поляк по праву крові. Також діти, які народились на території Польщі та чиї батьки невідомі або не мають громадянства жодної країни. Згідно із законом, громадянство отримують також неповнолітні іноземці до 16 років, усиновлені польськими громадянами. Наступною підставою є визнання громадянином Польщі воєводою, яке є можливим, якщо іноземець відповідає певним вимогам, які чітко визначені в акті, і після їх виконання іноземець може подати воєводі заяву про визнання польського громадянства, серед яких безперервне перебування у Польщі протягом 3 років на підставі дозволу на постійне проживання або дозволу на довгострокове перебування резидента ЄС, або ж безупинне перебування у Польщі протягом 2 років на підставі дозволу на постійне проживання або дозволу на довгострокове перебування резидента ЄС та знаходження у шлюбі з громадянином Польщі протягом 3 років, або безупинне перебування у Польщі протягом 2 років на підставі дозволу на постійне проживання, яке отримано у зв'язку з наданням статусу біженця. Безупинне перебування на території Польщі легально протягом 10 років та дозвіл на постійне проживання, або дозвіл на довгострокове перебування резидента ЄС, або ж регулярне та стабільне джерело доходу. Та безперервне перебування у Польщі протягом мінімум 1 року на підставі дозволу на постійне проживання, отримане в зв'язку з польським походженням або картою поляка. Перебування вважається безперервним, якщо виїзд тривав не більше 6 місяців, а всі перерви не перевищили 10 місяців в цілому протягом останніх 5 років. Визнання польським громадянином відбувається за заявою зацікавленої особи. Заява про визнання громадянином Польщі подається до воєводи, компетентного за місцем фактичного проживання іноземця. Рішення про визнання іноземця громадянином Польщі видає воєвода. Іноземець, який подає заяву про визнання громадянином Польщі, повинен подати наступні документи.
Заяву, заповнену про визнання громадянином Польщі, складену польською мовою та одну фотографію, скорочену або повну копію свідоцтва про народження, видану польським органом реєстрації цивільного стану на підставі польського реєстру актів цивільного стану, що містить імена та прізвище, дату та місце народження, ім'я та прізвище батька та ім'я і дівоче прізвище матері. Скорочену або повну копію свідоцтва про шлюб не старше 3 місяців, видане польським органом реєстрації цивільного стану за умови, що іноземець перебував у шлюбі. Якщо шлюб закінчився внаслідок розлучення, потрібно подати копію свідоцтва про шлюб, що включає примітку про розлучення. Звісно ж, потрібно надати завірену копію дійсного документа, що підтверджує особу та громадянство, тобто закордонний паспорт. Завірену копію дозволу на постійне перебування в Польщі або перебування довготермінового резидента ЄС. Або ж завірену копію карти постійного перебування, видану воєводою. Додатково, для визнання польським громадянином повнолітній претендент зобов'язаний володіти польською мовою на комунікативному рівні. Обов'язково треба надати офіційне свідоцтво про знання польської мови на рівні B1. Звертаємо вашу увагу, що знання польської мови має підтверджуватися мовним сертифікатом, отриманим після складення державного іспиту. Або ж можна надати свідоцтво про закінчення школи в Польщі, наприклад, початкової, середньої, вищої або поліцеальної школи, або диплом бакалавра чи магістра з додатком, що підтверджує, що навчання відбувалося польською мовою. Повертаючись до документів, до всього цього пакету треба ще надати заяву про дати виїзду з Польщі та повернення, та місця перебування за кордоном протягом необхідного періоду безперервного перебування, тобто 10 або 3 або 2 роки, залежно від підстави, згідно якої іноземець подає заяву про визнання громадянином Польщі. Ба більше, разом з документами, що підтверджують безперервне перебування в Польщі, наприклад, паспорт з печатками чи авіаквитки. У випадку, якщо особа не пам'ятає конкретних дат свого виїзду з Польщі та не має можливості отримати таку інформацію, вона може написати заяву про те, що не пам'ятає конкретних дат свого виїзду та може вказати лише приблизні дати. До цього ж можна надати документи, що підтверджують професійні досягнення, наприклад, академічні або професійні ступені та звання, та політичну і громадську діяльність, або ж документи, що підтверджують наявність польського громадянства в минулому або подачу заяви про надання польського громадянства.
В деяких випадках іноземець мусить надати документи, що підтверджують стабільне та регулярне джерело доходу в Польщі. Наприклад, довідка про працевлаштування, ПІТ за попередній рік, рішення про призначення пенсії або виплат по інвалідності та документ, що підтверджує юридичне право знімати житло. Наприклад, свідоцтво про право власності на життя або договір оренди. Докладніше зі списком документів рекомендуємо ознайомитися на сайті вашого воєводства за місцем проживання. Власне, останнім документом буде підтвердження сплати гербового збору за видачу рішення про визнання громадянином Польщі. Оплата за розгляд вашої заяви на видачу рішення відносно невисока – 219 злотих. У разі негативного рішення адміністративна оплата повертається. Справа повинна розглядатися негайно, якщо може бути розглянута на підставі представлених заявником доказів. У разі, якщо справа особливо складна, рішення має бути видано протягом 2 місяців. До вище вказаних термінів не враховуються періоди затримок, що виникли з вини сторони або незалежних від органів причин. У випадку відмови апеляційне оскарження на рішення воєводи можна подати міністру внутрішніх справ через воєводу протягом 14 днів з моменту отримання негативного рішення. В наступному відео розкажемо вам, як можна податися на громадянство Польщі через президента. Тому підпишіться на наш канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами була Альона та канал Personnel Service.